Усім привіт! Сьогодні у нас буде невеличке відео порівняння смартфонів Doogee V30, а також Doogee V30T. Можливо, для тих, хто дивиться мій канал постійно, ці смартфони, вони в принципі і так зрозуміло, що схожі, і нічого цікавого між ними там різниці немає. Але для тих людей, хто дійсно собі зараз шукає, вибирає смартфон, я думаю, це відео може стане і трошки навіть корисним. Купити ці смартфони, а також безліч інших, ви можете в моєму онлайн-магазині, посилання буде в описі. Зараз ми подивимося, як смартфони швидко працюють, як вони знімають, чи є відмінності в дисплеї та якихось софтверних фішках. Ну, якщо вам відео це сподобалось і було корисним, обов'язково підпишіться на канал. Тож, нарешті ми з вами подивимось порівняння Doogee V30, а також новинки V30T. Ці смартфони ми зразу ж давайте з вами покладемо на ваги і зрозуміємо, що вони повністю ідентичні. Спочатку у нас іде V30, маємо 381 грам, а потім V30T і 384 грами. По габаритам, по товщині корпусу, по розміщенні модулів на корпусі це абсолютно два однакові смартфони. Дивіться самі. Роз'єму для навушників немає. Type-C використовується для зарядки. У обох смартфонів маємо стереозвучання, динаміки знаходяться у нас ось тут ось. І вибачте, що в мене V30 в плівці, але мені просто немає ніякого сенсу її знімати для того, щоб зняти це відео, тому що, по суті, щоб зняти плівку, ми просто побачимо дисплей порівняння. А в іншому ж ми можемо все зробити, порівняти і в такому виді. Звичайно ж, основний акцент в цьому відео я хочу зробити на швидкість роботи, а також на можливості камери. Якщо по дизайну у нас плюс-мінус все однакове, але все одно ми бачимо, що задня панель у нас така нагадує прогумовану, а ця панель у нас повністю пластикова буде в V30T, тобто вже якісь відмінності є. Також, якщо придивитись, то бокові панельки хоч і металічні в обох смартфонів, але тут у нас просто чорний, а у Doogee V30 у нас, бачите, таке щось типу під дерево зроблене. Прикольно. На жаль, на цьому порівнянні Doogee V30 у нас буде в плівці, але нічого страшного. Я порівнював ці два смартфони і без плівки, просто на даний момент у мене немає смартфону без плівки, тому маємо, що маємо. Хочу вам сказати одне. Дисплеї тут абсолютно однакові. Full HD Plus роздільна здатність, 120 Гц і абсолютно однакова передача кольору, і абсолютно однаково їм не вистачає максимальної яскравості. Це дійсно факт. Про дисплеї багато говорити я не буду в цьому відеопорівнянні. Можете подивитись окремо відео про V30, про V30T, там про дисплей я трохи більше розповідав. Але в цілому дисплеї тут просто однакові. Взяли з V30 і поставили у V30T. Все. А зараз ми з вами трошки поговоримо про швидкість роботи цих смартфонів, адже Doogee V30 працює на Dimensity 900, а V30T на Dimensity 1080. По суті, процесори максимально схожі, різниця в них там буквально в 5% по продуктивності, її можна взагалі не враховувати. Давайте ми з вами закриємо всі додатки, які в нас відкриті. Тож, давайте почнемо наш тест на швидкість відкриття додатків і подивимось, як воно по факту все працює. Будемо відкривати однакові додатки і дивитися, як швидко вони відкриваються.
Якщо ви помітили, то тут абсолютно однакова швидкість роботи, ну просто абсолютно однакова. Я різниці тут взагалі не бачу. Тобто смартфони дійсно досить швидкі. За рахунок того, що тут швидка оперативна пам'ять LPDDR5, а також постійна пам'ять UFS 3.1, ці смартфони на даний момент вони дійсно одні з найшвидших в плані швидкості роботи. Це дуже приємно. Я думаю, не варто вам говорити, що абсолютно однакове тут звучання, тому що ті ж самі динаміки в нас стоять. І що стосується камери, невеличка відмінність є. Давайте про це ми більш детальніше поговоримо, але спочатку подивимось меню камери та розкажу вам взагалі, що тут за камери. Обидва смартфони мають основну 108 мегапіксельну камеру, у обох смартфонів у нас 4К запис відео, і в принципі все абсолютно однакове. Але якщо зайти в режим більше, то ми побачимо, що на Doogee V30 немає уповільненої зйомки. Ну а що стосується конкретних прикладів фото та відео, зараз ми це й будемо дивитись.
Так, будемо знімати відео на Doogee V30, V30T. На дворі доволі сильний вітер, так що якраз мікрофон перевіримо. Ну і дивимось на стабілізацію заодно. У нас вже зацвіли дерева, на дворі досить гарно. Так, ну оце у нас буде широкий кут. Також подивимось, як два смартфони знімають.
Тож, перше фото на V30T, зображення більш контрастне, проте це помітно не сильно. По чіткості ж виявився кращим V30 звичайний, а от передача кольору майже ідентична. Наступне фото майже ідентичне, якщо вдивлятися в деталі, хоча трошечки менше пересвічень саме на звичайному V30. Поки що тенденція не в бік V30T. А ось тут зверніть увагу, що на V30 зображення якесь засвічене, на V30T контрастне. На V30 скло на камері було чистим, перевіряв, проте чому він видав саме таку картинку, я не знаю. Ну а в іншому ж фото дуже схожі, видно, що алгоритми працюють одні і ті ж. Далі умови з гіршим освітленням. І тут супер схожі по кольорам і в цілому схожі фото. На V30 звичайному трішечки більше контрастності, але так, на загал, дуже добре справились обидва смартфони.
Тож, ми з вами подивилися порівняння Doogee V30, а також Doogee V30T. Надіюсь, ви зрозуміли, що це фактично два однакових смартфони, які мають трошки різний дизайн задньої панелі. Ну а так, в цілому, сама глобальна одна така відмінність — це, звичайно ж, eSIM. У V30 є eSIM, а в V30T підтримку eSIM прибрали. По процесорах різниця мінімальна, по камерах абсолютно все те ж саме. Не можу сказати, що якийсь із смартфонів мені прям сильно більше імпонує. Ні, вони повністю однакові, та й по цінах вони плюс-мінус однакові. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підпишіться на канал. І не забувайте, що купити в Україні захищені смартфони можна в моєму онлайн-магазині. Посилання буде в описі. Бувайте!